У Луцьку сьогодні попрощалися із двома загиблими захисниками – Юрієм Дрофою та В'ячеславом Овчарем. Провести бійців в останню путь зійшлися люди до Свято-Троїцького собору. Лучанину В'ячеславу Овчару було сорок три. Він загинув третього червня поблизу Очеретиного на Донеччині, говорять його родичі Альона Овчар та Андрій Антонюк.
А він на заробітки їздив разом з татом там на Польщу, щоб сина, сина забезпечити. Ну, це була людина просто від Бога. У нього були дуже золоті руки. Я просто не вірю. Він тільки недавно пішов. Навіть місяця не пройшло.
По повістці помобілізували. Ну, ну це вже його і син стався, син вже сам без, без матері, без батька. Ще і неповнолітній був, як він пішов туди. І батько так само там хворий. Це втрата велика для нас, для всіх. Це, це герой, це просто герой.
Прийшли вшанувати, ну бо ж знайомі. І навіть не знайомі, то приходимо. Бо треба йти, бо така наша доля тепер провожати хлопців.
Загиблих українських воїнів відспівали священнослужителі Православної церкви України. Юрію Дрофі було двадцять п'ять. Він вимушено переїхав до Луцька із Чугуєва Харківської області. Батьки померли, сім'ю завести не встиг. Від дві тисячі двадцять другого пішов на війну. Загинув поблизу Роботиного на Запоріжжі, розповів побратим Віктор.
Юра був веселою людиною, вірним побратимом, справжнім героєм України. Ну, так вийшло, що загинув.
Малий хлопець, жити, жити. Ну, така його доля. Сирота, мати померла. Весь час сказав, каже, мені нема куди діватися до кінця. Так і воно є.
Юрія Дрофу поховали на військовому секторі кладовища у Гараджі, В'ячеслава Овчара на цвинтарі в селі Гірка Полонка. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.